Детальніше, звідки взялися апарати, що за апарати, чим допоможемо?
Зараз ми з вами знаходимося на в обласній станції переливання крові. Е, у нас ну, дуже е, знакова подія. У нас е, два апарати з'явились е, сучасних, надсучасного європейського рівня. Один із них е, використовується для обстеження крові, а другий е, апарат, біля якого ми зараз з вами знаходимося, е, він використовується для е, заготівлі компонентів крові. Е, Ще раз кажу, що це прецедент. Е, Апарати е, ми отримали безкоштовно е, на основі е, договору, і е, ці договори будуть е, продовжуватися при наявності е, ви- витратних матеріалів, які закуповуються за кошти е, бюджету центрального, а саме Міністерства охорони здоров'я, і е, можливість отримувати компоненти крові з'явилась у наших пацієнтів безкоштовно. Тобто ті препарати, які раніше е, дітки, які знаходились на лікуванні в обласній дитячій лікарні, е, мами та батьки їхали і покупали в Броварах або у місті Києві, вони будуть безпосередньо отримувати тут у нас на місці.
Скажіть, будь ласка, наскільки це от, е, важливо для нашої області порівняно з іншими? Як тепер буде працювати область у сфері охорони здоров'я? От чим це ще вирізняється?
Ну, основне наше завдання – це поліпшення якості надання медичної допомоги. І ці апарати нам е, суттєво поліпшують е, саме і обстеження крові, і отримання е, компонентів із цієї обстеженої крові. І якщо раніше ми е, отримували тромбоцити е, з цільної крові, і кількість цих тромбоцитів в препараті була значно менше, то завдяки цьому апарату і кількість тромбоцитів, і якість цих тромбоцитів, і не лише тромбоцитів, а інших формених елементів крові, ну, якісніше. І я ще раз скажу, що цей апарат дає можливість від одного донора отримати декілька компонентів. Я думаю, що Павло Володимирович, він більш детально за ці всі саме компоненти розповість на більш професійному рівні.
Е, донорам це безоплатна така от послуга прийти, здати, чи потрібно?
На, на теперішній момент поки що ми компенсуємо.
Угу.
Ми компенсуємо, і в обласному бюджеті ми передбачаємо, що у нас буде можливість все ж таки доплачувати і хоча, хоча б збільшити цю суму на харчування донорів.
А стосовно тієї реформи, що з першого січня безоплатне донорство, як це вплине, можливо, на...
Найближчими, э, я одну секунду.
Ви додасте потім?
Значит, в, ре- в реальности мы ожидаем принятия стратегии.
Да, да.
Как только стратегия принята в ближайшее время, все, восемнадцать месяцев переходной период и бесплатное донорство. Это так.
Ну, е, Зараз ідуть, е, ну це можна, ну я это не скажу, потому что сейчас только озвучивается.
Це факт.
Ну, лучше это не говорить, потому что, ну, нету общей, э, так, ну, как, э, четких э, моментов, на пе- когда это будет переход, еще по- пока еще не визначили. Це, це йде поки що на обговорення.
Працюєте у звичному режимі.
Да.
Я зрозуміла. І стосовно того, е, серед інших областей, як тепер буде вирізнятися Чернігівщина саме?
Ну, на жаль, ми одні з останніх отримали такі обладнання. Е, І практично всі області в Україні мають. І що нас ну, суттєво тепер відрізнятися е, рівень наш не буде.
Тобто ми будемо на рівні інших областей.
Інших областей, так.
Добре, дякую. Все.
Давайте.
Що саме робить цей апарат, які компоненти йде заготівля і трошки про процес сам.
Значить, ми отримали е, найновішу комплектацію апарата, який називається сепаратор клітин крові. Тобто він в автоматичному режимі відбирає з цільної крові саме те, що е, лікар-трансфузіолог програмує в інтерфейсі. До того ж, цей апарат має найсучаснішу версію програмного забезпечення і, по суті, апарат може заготовляти одночасно від одного донора відразу три компоненти. І тромбоцити, і еритроцити, і плазму. Для нас, для лікарів, це дуже важливо, тому що ми зможемо оперативно заготовляти більшу кількість компонентів і, відповідно, зменшувати кількість донорів і зменшувати імунологічне навантаження на пацієнтів. Бо так нам треба три донори для трьох компонентів, а так від одного донора три компоненти. Зараз у нас апарат лише почав працювати, тому ми, звичайно, заготовляємо лише один компонент – тромбоцити, тому що комплекти вони розраховані на тромбоцити. В подальшому ми плануємо дійсно забезпечити використання повних потужностей цього апарату. Сама процедура, в принципі, для донора не відрізняється жодним чином. У нас одноголковий доступ звичайним голкою звичайного діаметру. Тобто для донора нічого не міняється. Єдине, що у часі ця процедура може тривати трохи більше однієї години.
Стосовно е, перенавчання ваших фахівців, які вже працювали з цим апаратом, як проходило навчання?
Ну, звичайно, зважаючи, що клас апарату надзвичайно високий, постачальник апарату забезпечив за власний кошт перенавчання і підготовку персоналу. Всі лікарі, які працюють на апараті, пройшли навчання, отримали відповідні сертифікати. Медичні сестри пройшли навчання, отримали сертифікати. Тобто ми маємо офіційний допуск до роботи до цього обладнання. І, в принципі, зважаючи на те, що заклад наш має ліцензію на провадження господарської діяльності в галузі трансфузіології ми використовуємо цей апарат як звичайне власне обладнання.
Скільки вже процедур було зроблено приблизно на цьому?
Приблизно десять процедур виконано. Відгуки від лікарів-клініцистів дуже оптимістичні і запитуючи про масштаби потреб наших закладів лікувальних на такі компоненти, таких процедур в області планується виконувати за рік приблизно сімсот операцій трансфузіологічних.
Другий апарат вам також наступив у <laughs> використання.
Да, да, да.
Скажіть, будь ласка, про нього.
Ми реаліз... почали реалізацію наступного проєкту. Цей апарат призначений для проведення обстеження зразків заготовленої крові. Він принципово відрізняється від наших попередніх методик, які зараз ми використовуємо, іншим методом виявлення патогенів і швидкістю виконання таких діагностичних процедур. Якщо звичайна стандартна процедура обстеження крові тримає, триває кілька годин, і ми, на жаль, змушені чекати перед видачею таких дороговартісних і потрібних компонентів, то той апарат буде, я сподіваюся, найближчим часом ми запустимо його, дозволяти скоротити час обстеження до кількох хвилин. Там вісімнадцять-тридцять хвилин буде тривати одне обстеження. І ми будемо мати можливість забезпечувати будь-які ургентні замовлення на кровотечі, на недостатність функції тромбоцитів або їх кількості.
Інфекція визначається будь-яка, от, що потрапила в кров. Ну, тобто апарат все бачить.
В В залежності від того, що лікар-лаборант програмує в інтерфейсі. Апарат призна-, має можливість діагностувати більше ста маркерів інфекцій, але для нас за нашими законодавчими актами служба крові зараз діагностує лише чотири інфекції: ВІЛ, гепатити Б, С і сифіліс. Якщо нова стратегія служби крові буде передбачати розширення цього переліку, ми, звичайно, будемо змогу, мати змогу впрограмувати апарат іншим способом, додавати витратні матеріали і отримувати результат. Все, окей, пішли тоді.
Дякую. Дякую.
Пока.